Добрий день! Тема нашого уроку – ґрунт та його значення. Досліджуємо властивості ґрунту. Подумай, що таке ґрунт? Що входить до складу ґрунту? Та які умови необхідні для життя рослин? Ґрунт – це верхній родючий шар земної поверхні, де ростуть рослини і живуть деякі організми. До складу ґрунту входить вода, повітря, пісок, глина та перегній. Ґрунти утворюються з гірських порід, які під дією тепла, холоду, води, вітру поступово подрібнюються та розпушуються. Гірські породи руйнуються, поки не перетруться на пісок. А опале листя, стебла та коріння рослин, відмерлі рештки тварин – усе це стає їжею для мешканців верхнього шару землі. Так, в результаті життєдіяльності рослин, тварин, грибів і мікроорганізмів, а також під впливом сонячного тепла, світла й опадів, впродовж тривалого часу утворюється ґрунт. Головна властивість ґрунту – це родючість. Родючість – це здатність ґрунту забезпечувати рослини всім необхідним для життя – теплом, повітрям, водою та мінеральними солями. Родючість ґрунту залежить від кількості в ньому перегною. Перегній – це частина ґрунту, що утворюється в результаті розкладання рослинних і тваринних решток. Що більше у ґрунті перегною, то він родючіший. За своїм складом ґрунти бувають різними. Нагрітий сонячними променями ґрунт забезпечує рослини теплом. Людина використовує ґрунт для вирощування різноманітних рослин, корені яких дихають повітрям, яке міститься в ґрунті, та вбирають з нього воду з розчиненими в ній мінеральними солями.
Мінеральні солі в ґрунті утворюються також з перегною. Ґрунт, у якому багато перегною, це чорнозем. Він чорний, складається з грудочок, між якими багато великих проміжків. Він добре пропускає воду і повітря, також зберігає вологу. Ґрунт, у якому багато піску, це піщаний ґрунт. Він світло-коричневий, складається з дрібних частинок, між якими є проміжки. У піщаному ґрунті мало повітря, він швидко пропускає воду, але погано її зберігає. Вода швидко випаровується і ґрунт стає сухим. Ґрунт, у якому міститься багато глини, це глинистий ґрунт. Він коричневий, складається з дуже дрібних частинок, між якими дуже малі проміжки. Він містить мало повітря, повільно пропускає воду, але довго її зберігає. Коли багато вологи, глинистий ґрунт стає в'язким, а після висихання твердим і щільним. Різні ґрунти по-різному пропускають та утримують воду. Вода та повітря краще проникають у ґрунт, в якому більше проміжків. Переконатися в цьому тобі допоможе дослід. Візьми три склянки та встав у них лійки. У кожну лійку виклади шматочок вати. На першу лійку насип піску, на другу – подрібненої глини, а в третю – чорнозем. У кожну лійку налий однакову кількість води та спостерігай, як проходитиме вода через чорнозем, пісок і глину. Отже, людина використовує ґрунт для вирощування різноманітних рослин. Щоб родив багатий урожай, ґрунт треба добре обробляти. Ґрунти орють, перекопують, боронують, нищать бур'яни та комах-шкідників. Щоб зберегти вологу, верхній шар ґрунту розпушують, поливають. Щоб ґрунт не виснажувався, його удобрюють, а найкращим добривом є перегній. Основна властивість ґрунту – це родючість. Вода й повітря краще проникають у чорнозем.
Підкажи, чим ґрунт відрізняється від гірської породи? Підкажи, що таке родючість ґрунту? Правильно, родючість – це здатність забезпечувати рослини водою з розчиненими в ній поживними речовинами та повітрям. Родючість ґрунту може погіршуватися з різних причин. Спека може висушувати, сильні вітри видувати, а зливи змивати верхній, найбільш родючий шар ґрунту. Також погано впливає вирубування лісів, неправильне розорювання та випасання худоби. Значну загрозу для ґрунтів становлять отрутохімікати, за допомогою яких знищують бур'яни та тварин-шкідників. А скажи, які існують ґрунти? Існує перший родючий ґрунт – це чорнозем. Далі піщаний ґрунт та глинистий ґрунт. Спробуй обрати емоцію, яка була присутня в тебе сьогодні на уроці. Дякую за увагу! Ви гарненько попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок та побачити наше наступне відео. Бувай, до зустрічі!